Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та легку у приготуванні картопельку. Отож, розпочинаємо. Картоплю я помила, почистила, порізала невеличкими кусочками, залила холодною водою. Тепер додаю сіль, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і варю до готовності. Поки картопля вариться, ставимо сковорідку на вогонь, додаємо рослинну олію та вкидаємо цибулю, порізану невеличкими кубиками. Я взяла дві великі цибулини. Одразу можна трішечки посолити та поперчити за смаком. Жаримо на середньому вогні до м'якості під накритою кришечкою. Час від часу помішуйте. Цибулька гарно підсмажилася. Тепер додаємо до неї домашню сметану або ж вершки не менше як 33%. Магазинну куплену я не рекомендую брати сметану, адже вона у вас просто згорнеться. Перемішуємо і тушимо під накритою кришечкою 7 хвилин. Можна трішечки ще підсолити. Сметанка гарно протушилася, можна виключати. Зливаємо воду від картопельки. Переміщаємо нашу зажарку до картоплі. Вкидаємо 2-3 зубчика часника, стерті на дрібній терці, та свіжий кріп. І легенько все перемішуємо. Аромат просто неймовірний. Тепер накриваємо кришечкою на 5 хвилин і можна смакувати. Ось і все, друзі. Дуже смачна та легка у приготуванні картопелька готова. Рекомендую обов'язково вам її приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.